Ми бачимо корупційні, постійні корупційні скандали і сьогодні. Хтось кудись там повертається, не повертається, підозри і тому подібне. Ми з вами бачимо корупцію на газі, тому що е, сьогодні ми маємо рекорд за одинадцять років, найменший показник в сховищах близько двадцять відсотків, лише заповнені наші сховища, і взимку нам не буде вистачати газу. А в минулу зимку, знаєте, як заробляли на цьому? Купували газ не влітку, коли ціна низенька, ну, відносно низька, а коли вона була максимальна, на піку її купували. І це чому робили? Тому що на цьому можна, ну, вибачте, як люблять казати поза парламентом, прикурити. От на всьому, на чому можна, команда товариша Шмигаля намагається прикурити. Тому точно прийшов час, коли Шмигалю або Шмигаля варто викурювати з Кабміну і відправляти займатися чим завгодно.